Я не дозволяла собі цим займатися в підлітковому віці, бо я думала, що творча професія не може бути серйозною. Я скажу по секрету, що мені писали, і тому я намагаюсь триматися до останнього і не, не йти в видавництва. Коли я пишу книгу, я просто письменниця. Я стараюсь забути, що я хтось ще. Коли я малювала обкладинку до «Мрій з піску», я буквально плакала. У мене на «Мріях з піску» вже було буквально три редакторки. І бети в мене ще такі вредні, вони можуть заміняти У на В до безкінечності. Кажуть, це наше маленьке видавництво. І я така, ого, це маленьке видавництво, а що ж тоді велике? Я насправді жахлива інтровертка, просто жахлива. Я живу в лісі з п'ятьма котами. Коли це самвидав, тоді немає нікого, хто зробить щось за тебе, коли тобі байдуже. Мене звати Ірина Кацімон, я письменниця, видаю свої книги в форматі самвидав і сама ілюструю мої книги. Що таке самвидав? Самвидав – це спосіб видання книги самостійно, без участі видавництва. Які відмінності самвидаву та традиційного видавництва? Ну, звісно, це безліч відмінностей, адже традиційне видавництво – це коли письменник надає свій рукопис і видавництво саме ним займається. Письменник сам може займатися промоцією і чим він захоче, також можуть і ілюстрації малювати, але в самвидаві я зобов'язана все робити сама. Як ти прийшла до письменництва? Який твій перший твір? Перше. Я прийшла до письменництва давно, скільки я себе пам'ятаю, я вигадую історії, і це те, що допомагало мені засинати. Я вигадувала історії і перед сном, і в транспорті, і просто в житті. І я не дозволяла собі цим займатися в підлітковому віці, бо я думала, що творча професія не може бути серйозною. Це, звісно, помилка, не, не бути такою, як я. Адже де я зараз, не дивлячись на те, що я забороняла собі все життя бути творчою, зараз я у самвидаві і письменниця. І мій перший твір, ну, найперше, що я згадаю як великий повноцінний твір, це коли в школі я писала в зошиті дуже динамічну хорор-трилерну історію е, про табір, привидів, що там тільки не було. І я писала її в зошиті ручкою і додавала персонажів своїх однокласників. Це була нереальна історія, я не пам'ятаю, про що це. Я не знаю, де ця історія, але якщо я її знайду, я буду найщасливішою людиною в світі. Скільки книжок у твоєму доробку на сьогодні? Якою була реакція аудиторії на них?
На сьогодні я маю дві видані книги. Моя дебютна «Доторкнутись на небес» – це міське фентезі з янголами та темою пошуку себе. Події відбуваються в Києві. Маленький всього лише один маньяк там присутній і тема пошуку себе. В принципі, це так я можу оголошувати цю книгу. Я її писала взагалі в тринадцять років, але знайшла її вже в свідомому віці і переписала цю історію. Тож в кінці вона трошечки зміниться. Те, що я романтизувала в підлітковому віці, я закінчила зовсім по-іншому, так якби це могло бути в реальному житті. Моя друга книга – це антиутопія «Мрії з піску». Взагалі, я кажу, що це антиутопія, але сеттінг дуже схожий на фентезійний. Мутовані тварини, закинуті бункери, навіжені правителі і боротьба за свободу в пошуках води. Чи зверталися до видавництв, щоб видати свою книгу? Який був досвід? Я скажу по секрету, що мені писали, мені писали з видавництв, але я відмовлялась, хоча це було якось морально важко, адже там класні видавництва, які мені подобаються. І мені хотілося б сказати так, але я вже наче не могла, бо я собі пообіцяла спробувати зробити собі ось такий мій маленький бізнес, коли я зможу бути письменницею full-time, що коли я зможу і писати книги, і жити тим, що я пишу книги. І це в мене до сих пір є ця мрія, і тому я намагаюсь триматися до останнього і не, не йти в видавництво. Хоча я не подавалась з самого початку, я з самого початку планувала, що це буде самвидав. Це в мене така є моя мрія, що в мене вийде жити книжками і займатися цим як моєю основною діяльністю. Що підштовхнуло тебе до самвидаву? Е, напевно, те, що мені пощастило в багатьох факторах, е, які можуть мені допомогти бути міні-видавництвом. По-перше, мені було цікаво, щоб зробити це все самій, бо я розуміла, що я стовідсотково буду вести свою сторінку, я стовідсотково буду вкладати кошти в рекламу, я стовідсотково буду ілюструвати сама книгу. І мені пощастило, що в мене чоловік-програміст, він зробив сайт, де я можу продавати книгу. Тож всі основні і важкі моменти я могла зробити сама. Могла зробити ілюстрацію, могла зробити, ну, в мене була можливість мати сайт. І коли я оцінила те, що я можу зробити сама, я зрозуміла, що я справді можу спробувати зробити це своєю справою і можу зробити це своєю роботою, і захопленням, і роботою, і намагатися зробити щось із цього працюючи, щось, із чого я буду жити. Які є переваги та недоліки самвидаву? Це можна розповідати дуже довго. І переваги, і недоліки. Але найбільша перевага для мене особисто Для мене особисто, тому що у кожного буде свої переваги і недоліки, але для мене це можливість жити з цього, можливість зробити письменництво повністю справою свого життя і повністю взяти на себе цю відповідальність за свою історію. Але, в принципі, це і недолік, адже ти береш на себе відповідальність у всіх е, моментах, і навіть ті речі, які роблю не я, все одно за них відповідатиму я. Якщо видавництво е, видає твій рукопис, то воно бере на себе частину удару, якщо виходять якісь помилки в процесі. А якщо помилки будуть у мене, то я за всі помилку, за всі помилки беру відповідальність я. Тобто це і перевага, і недоліки, те, що я сама за все відповідаю. Як відбувається робота над створенням книги в самвидаві? Ну, зараз я пишу другу частину «Мрій з піску», це буде дилогія. І як на даному моменті відбувається робота безпосередньо над цією дилогією, коли я пишу книгу, я просто письменниця. Я стараюсь забути, що я хтось ще, що я там видавчиня сама своя, сама собі видавчиня. І я намагаюсь про це забути, і конкретно, коли я пишу книгу, я зосереджуюсь на тому, що я пишу книгу. Але паралельно я можу займатися чимсь іншим, як своєю основною роботою, наприклад, займатися рекламою книги, займатися різними подіями, організаціями, документами. Це все не зникає навіть тоді, коли я в, навіть коли я в активній фазі написання. Е, і коли я закінчую писати книгу, як було, давайте скажемо, як з першою книгою було. Тільки коли я закінчила писати книгу, тоді я шукала вже альфа, альфа-рідерів, бета-рідерів, шукала редакторів, редакторок і поступово працювала спочатку над текстом. Коли я вже віддавала роботу альфа-рідерам і бета-рідерам і отримувала якийсь фідбек, в цей момент я могла собі дозволити відволіктися від написання і почати малювати ілюстрації. Ну і в останній момент у мене це були організації різних документних штук. І... Але зараз з цим буде простіше, коли вже наступні книги, адже е, саме важке це, напевно, почати, зрозуміти, що тобі потрібно взагалі для того, щоб існувати як самвидав. Е, це найважче, так, тому що треба вперше це проходити, розуміти, які є е, складнощі, з якими тобі доведеться зіткнутися, і зрозуміти взагалі, який об'єм роботи тобі треба буде виконати, і що треба для того, щоб книга вийшла на світ. Які найважчі та найлегші процеси у виробництві книги? Для мене особисто найлегше це писати, власне, книгу. Адже тоді я просто тікаю з реального світу у свій вигаданий, який мені подобається, де я почуваю себе комфортно, в безпеці. Ну, навіть коли там відбувається Якийсь жах, все одно я почуваю себе там комфортно і в безпеці. Е, і це для мене найприємніший момент, навіть тоді, коли я розумію, що мені важко писати, це все одно найприємніший для мене момент, адже все інше важче. Мені нереально важко ілюструвати свої книги, особливо, коли це справа обкладинок, адже я розумію, яка це відповідальність, і не дивлячись на те, що до того, як повністю зайнятися самвидавом, я працювала ілюстраторкою на фрілансі, найважче мені саме ілюструвати чомусь, морально, особливо морально. Адже коли я малювала обкладинку до «Мрій з піску», я буквально плакала, буквально плакала, і це мені важче морально. Ну і, звісно, різні документні штуки, які... Я не буду це говорити класно і офіційно, я буду називати це документними штуками, тому що перераховувати все буде дуже довго і важко, і я цього навіть не згадаю, адже весь час від мене вимагається якесь залучення в документообліку, в підписанні, в моніторингу того, чи я все роблю правильно, і з податками це все слідкувати, щоб було правильно, і з договорами. І це щось, що не те, що важке, але е, потрібне і трошки напружує, коли це постійно, і це здається дрібничкою, але це те, що потрібно зробити, і обов'язково зробити. І якщо ти це не зробиш, тобі... І тому треба за цим слідкувати. Тобто це більше як морально важко, але насправді, якщо вже це розуміти, то, то це не так важко, як малювати обкладинку до книги. А, ну і в принципі, маркетинг. Я ж сама собі маркетинг, і через це я повинна танцювати в Тіктоці, в, ріл, в рілсах, і це морально теж важко, адже інколи ти не розумієш, яких від, треба, яких від тебе треба зусиль, щоб отримати цей результат. І треба постійно мінятися, треба постійно вигадувати щось нове, і треба постійно міняти стратегію маркетингу, і треба бути на всіх професіях одразу, адже книжкова справа – це не та справа, де можна дозволити собі найняти команду з маркетингу, яка зробить за тебе крутий відосик. Треба самим бути цією командою з маркетингу. Але мені це і подобається, особливо коли є натхнення і коли є цей стан, коли ти так стаєш і танцюєш під, під, в, цей, в цьому тіктоці. Але так, це морально теж е, виснажує розуміння того, що не все, що ти будеш робити, вийде, особливо коли це соціальні мережі, це абсолютний рандом, сьогодні так точно. Як відбувається пошук редакторів та друкарень для реалізації проєкту?
Почну з редакторів. У мене був неприємний перший досвід з підбором редакторів. Мене, я б сказала, що ошукали, але я сама винна, що я не перевірила це десять разів. І з першою книгою, з першим друком я найняла, як мені здавалося, професійну редакторку, яка такою не була. Це щось, до чого треба дійти шляхом, як в моєму випадку, е- торування через помилки і невдачі, але бажано через це не проходити, як я, наприклад. І я навіть не знаю, як що порекомендувати, бо зараз настільки в мене з цим травма з редакторами, що в мене на «Мріях з піску» вже було буквально три редакторки. Що в мене редакторки читали після редакторки, щоб я точно розуміла, що це будуть відповідальні люди, які е, класно займаються своєю справою і зацікавлено займаються своєю справою. І бети в мене ще такі вредні, вони можуть заміняти У на В до безкінечності, але це й плюс. Чим більше людей подивиться на твій рукопис, тим більше є шанс, що ти знайдеш якісь проблемні моменти вчасно. І ось вибір редактора – це болюче і складне, але обов'язкове і найголовніше, напевно, до чого треба дійти і триматись за класних редакторів, ось так, просто їх не відпускати. Я просто гуглила друкарні, які пропонували варіанти онлайн-калькуляції вартості книги. Також я писала е, на пошту книгарням і з моїм запитом, щоб мені розрахували, скільки коштуватиме такий тираж і така книга. І не можна сказати, наперед скажу, що неможливо сказати, скільки коштуватиме книга перед тим, як ти знатимеш параметри книги. Тому що ця ціна разюче відрізняється і разюче відрізняється в залежності від тиражу. І тому треба конкретно під свої параметри, під свої запити шукати таку друкарню, яка буде краще спеціалізуватися на роздрібному друці, на великих тиражах. Це важко, але цим треба сісти, зайнятися, дуже уважно шукати, дивитися відгуки, пробувати і шукати, можливо, рекомендації шукати. Але так, свою друкарню я знайшла, здається, вона називається ес ка де в Переяславі. І мені подобається ця друкарня, тому що я до неї навіть приїжджала. І це був дуже надихаючий досвід, адже мені показали величезну машину, яка працює на трьох поверхах, і, і це довгий процес взагалі створення книги і скільки людей беруть у ньому участь, і мене водять по цьому, по цій казковій місцевості. Я бачу ці всі величезні машини, людей, які скріпляють, зашивають, просто випускають на ці машини, як це все крутиться. І мене водять по цій касті, по трьохповерховій касті величезний простір і кажуть, це наше маленьке видавництво. І я така, ого, це маленьке видавництво, а що ж тоді велике? Так, це дуже велика, тяжка, крута справа і надихаюча, тож я щаслива, що я мала можливість там бути присутньою, ми там підписували договір. І це цікавий досвід, і треба дійсно знайти своє місце, яке вам найбільше всього підійде по вашим параметрам. В принципі, як і з редакторами, як і з друкарною, як і з всім у цьому світі. Треба спробувати це самим, щоб знайти саме своє. З якими труднощами обов'язково доводиться стикатися кожному видавцю-підприємцю? Ну, добре, давайте почнемо <laughs> з того, на чому я закінчила. Це те, що треба все спробувати самостійно. Перед тим, як ти зрозумієш, яка порада тобі підійде, треба спробувати це самостійно. Звісно, краще знати е, якісь деталі, які варто не опускати, які варто перевірити. І, можливо, консультації видавництва було б класним рішенням. Е, але все ж твій шлях буде успішним чи неуспішним в залежності від того, наскільки ти готовий помилятися і шукати собі свої правильні рішення. Обов'язково треба розібратися з документними штуками, <laughs> як я вже кажу, адже це не просто відкрити ФОП і додати додаткові кведи. Для співпраці з книгарнями, для співпраці з іншими організаціями тобі треба підписувати договори, подавати ці заявки, монітори, моніторити це все, підписувати накладні і розбиратися у цьому документообліку. І це насправді не важко, бо сьогодні все цифровізовано, але треба розуміти і бути до цього готовим. Ну, для мене насправді теж було труднощами самоорганізацію, самоорганізація різних подій і участі в них. Адже коли ти видаєшся в видавництві, часто тобі самому пропонують е, якісь події, тебе запрошують на якісь події, іноді тебе там, може, змушують, але, ну, звісно, в хорошому значенні цього слова. Е, але коли я сама, сам видавництво, то мені треба самій собі бути менеджером, маркетингом і самій шукати способи знаходити себе і своє місце в різних подіях. Взагалі, мені дуже пощастило познайомитися з Артемом з «Пірнай в слово». Він Гарно допомагає письменникам сучасним і в основному дійсно тим, хто займається самвидавом, адже він організує нас і допомагає класно брати участь у великих масштабних подіях. Наприклад, на книжковій країні ми були присутні за рахунок того, що ми всі об'єдналися, і нам було легше так бути присутнім на такій великій масштабній події, на яку я б сама, як самвидав, скоріше все, не змогла б потрапити, адже це е, важко і морально, і відповідально, і фінансово, е, бо в мене кілька книг, а не десятки, як у видавництві. У мене зараз був період, коли в мене було багато подій, і доводилось і їхати і на Львів, Львів форум, і я проводила свою першу презентацію в Києві «Мрій з піску». І я розумію, що мені після цього треба відпочити, бо я насправді жахлива інтровертка, просто жахлива. Я живу в лісі з п'ятьма котами, і це не жарт. І е, мені важко відходити, але я розумію, що якщо я зараз відпочиватиму кілька днів, що якщо я зупинюсь, якщо я опущу руки і захочу трошки спокою, я буду кожну секунду думати про те, що нічого не рухається, поки я не рухаюся, що немає когось, хто візьме за мене відповідальність, хто організує мені презентацію, хто зробить е, е, за мене все. І, в принципі, на це не можна розраховувати навіть тоді, коли ти видаєшся в видавництві, адже якщо це твоя книга, то бажано за неї теж відповідати і брати участь у різних подіях, і самому відчувати свою відповідальність теж. Але коли це самвидав, тоді немає нікого, хто зробить щось за тебе, коли тобі байдуже. Тому треба бути весь час зацікавленим, весь час залученою і весь час активною. І інколи це класно, інколи це виснажливо, але важливо розуміти, що неважливо, наскільки тобі зараз важко, чи легко, чи весело, чи сумно, треба постійно пам'ятати, що якщо я не зроблю наступний крок, все зупиниться. Як самостійно просувати свої книги? Це важкий, це, це важк, важке запитання, адже воно дуже комплексне. І якщо мені хтось розповість, як це робити, я радісно, з радістю послухаю, тому що е, таке питання, як просування, міняється кожні п'ять хвилин. Я можу бути впевнена, що от сьогодні у мене гарно працює TikTok, і я викладаю відео, що я публікую книгу, і завтра в мене купляють весь тираж, але через день зміняться алгоритми, і я вже не зможу взагалі нічого публікувати в TikTok. От як зараз я чую період того, що всі книжкові теми чомусь взагалі не показуються. І я повинна розуміти, що підхід до реклами моєї книги повинен бути комплексний і завжди змінюватися по відношенню до атмосфери зовнішньої, до довкілля. Також я допускаю і навпаки пропагую платну рекламу, наприклад, таргет, або співпраця з блогерами, або співпраця з блогерами на бартерній основі. Тобто я відправляю їм книгу, і вони можуть робити на неї відгук, як вони захочуть. Я безкоштовно відправляю книгу. Ну, по суті, все, що робить видавництво, це все можу робити я. Як налагоджувати співпрацю із книгарнями та інтернет-магазинами? Е, насправді це не так важко, як здавалося б, адже якщо я ФОП і в мене є потрібні кведи, я просто пишу листа в відповідну книгарню е, чи е, інтернет-магазин зі своєю пропозицією, де я розповідаю про себе, хто я, яка моя книга. Е, часто я додаю посилання на, на себе, е, вказую обов'язково, що в мене є кведи про роздрібну і про оптову торгівлю, і просто чекаю відповіді так або ні. Скільки орієнтовно коштує видати свою книгу на прикладі однієї зі своїх книг? Як я вже казала, дуже важко визначити ціну книг, адже треба розуміти, який тираж ви хочете зробити. І від тиражу дуже сильно різниця ціна. Але чим більше тираж, тим більше буде можливість того, що можна буде продати книгу по нижчій собівартості. І, е, і тому, чим більше тираж, тим, чим більше ти в це вкладаєш, тим більше є, є надія, що з цього, що ти зможеш це продавати по нижчій собівартості. І з першою моєю книгою, я думаю, це було близько ста тисяч, але якісь е, рекламні витрати опісля я вже в якийсь момент, можливо, перестала е, відслідковувати, тож це могло бути і більше, могло бути і менше, але я розумію, що це все залежить дуже індивідуально. Перша книга, перший тираж були п'ятсот книг. Другу книгу я робила вже тисячу книг, і, звісно, там була більша ціна. І треба розуміти, що є речі, які точно не зекономиш. Наприклад, редактори – це фіксована ціна, незалежно від того, скільки це буде кількість книг. Треба розуміти, що на це ти по-любому витратиш гроші.
Що ти хочеш побажати нашим глядачам? Я хочу побажати вам залишатись такими, якими є. Тому що якщо зараз ви додивились до кінця це відео, значить ви людина, яка зацікавлена і любить дізнаватися щось нове, а я захоплююсь такими людьми, і якщо ви тут, я захоплююсь вами, і я хочу побажати вам успіху, не дивлячись на те, чи ви хочете видати свою книгу самвидав, чи ви взагалі пишете книгу, чи не пишете. Якщо ви зацікавлена людина і підтримуєте такі круті творчі проекти, як «SMAK», на який мене запросили, то ви класний чи класна, і пам'ятайте це. Займайтеся тим, що ви любите, не дивлячись на те, чи це важко чи легко. Якщо це ваше, у вас все вийде.